Вже більше двох років не заводився, але завів, димить, но, но робить.
Ну, двигун китаєць. Тут в мене
Друзі, всім привіт! З вами Петро Олійник. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Там коментарі були розказати, як і з чого я робив цю саморобну техніку. Ну, зараз зупинимося, напевно, на самому меншому, який я був зробив десь, напевно, п'ятнадцять років назад, тому що тоді внукові моєму було десь п'ять-шість років, зараз йому вже буде в кінці лютого двадцять один. Він тоді був маленький, бігав, мені допомагав там носити ключі, підносити. Там. Я йому казав, що Рома, це трактор буде тобі. І так він, напевно, було йому років десять, він вже причепом там звозив по городі картоплю, буряки, моркву, цибулю, капусту. А вже коли було йому десь років дванадцять-чотирнадцять, вже причепа брав, прив'язував лодку, їздив ним на рибалку. Ну, на той час е- пішли були такі перші помпи, були, пішли з цими китайськими двигунами. Самі двигуни не продавалися, тому я був вимушений купити помпу. Помпу зняв і робив самого двигуна, наш примінив на цей тракторець.
Ось, до речі, ця помпа якраз у мене тут недалеко була, я її виніс показати. І, як бачимо, тут все Запорожець. Задній міст Запорожець, передні ступиці колеса Запорожець. Тут зробив балку качання, зробив на зіловській хрестовині. Тут сюди ставлю такий камінь, кілограм тридцять вантаж, щоб передок не піднімало. Рульова колонка Запорожець від старості все те вже розлазиться. Це важіль примикання теж. Ну, це буде все педаль газу, це буде гальма праве колесо, це гальма ліве колесо, ну, це педаль щеплення. Нажимаю, і ролик піднімається вверх, так звільняється. Це буде такий тут в мене ящичок, бардачок такий для якогось там інструменту чи щось-небудь покласти. Ну, двигун китаєць. Робив натяжним роликом, тоді, тому що зараз вже є, я покажу там далі, зараз вже є Обгонний муфти щеплення зараз прекрасно робити такі саморобки. Тоді такого не було, то вимушений був робити натяжним роликом. Тут на двигуну, на двигуні поставив я шків на сто двадцять міліметрів. Тут на валові шків на двісті міліметрів і на валові зірочка іжовська з коробки, значить, на п'ятнадцять зубів. Тут йде зірочка колесна іжовська на сорок два зуби, на, йде на первинний вал коробки передач. Тут я поставив опорний подшипник, щоб не кидало первинним валом. Е, ремні ці китайські тут летіли, не ходили довго, тому що, як бачимо, це е, натяжний ролик, воно його донизу перегинає ремень і воно ломи, е, ломи його на квадратики. Е, у мене було, був ремень, що я колись працював на Зілові, був ремень зіловський з компресора. Я поставив, ходить прекрасно, і ще й на ринку знайшов ще той запасний собі такий самий, то ще совдеповський. От. <clears throat> Так що такі ці ремні ходять совдеповські, а китайські на цьому переломках вони так не ходять. Ось на цій муравйові в мене теж ось обгонна муфта щеплення. Зараз робити прекрасно ці саморобки. Не треба ніяких натяжних роликів, не треба ремнів таких, не переломує. Ось на цьому трициклі в мене теж такі самі, все однакове. Тут в мене колись, не колись, років п'ять назад, напевно, то я робив на М Т. Так само китайський двигун, так само обгонна муфта щеплення. На коробку коробка піднята. Там зірочка йде більша, на, на карданчику на низу зірочка менша. Збив оберти на дев'ятнадцять там шаг ланцюг і зірочки. Зараз, зараз прекрасно робити такі саморобки, тому що є оці обгонні муфти.
Вже більше двох років не заводився, але завів, димить, но, но робить. А друга передача, друга передача.
Перша передача. Усім привіт! З вами Петро Олійник. Вітаю всіх підписчиків Ярика Мазура. Кому цікаво техніка своїми руками, підписуйтесь на мій канал, там побачите багато цікавого. Усього вам найкращого. Холодний, зараз по нано зробимо йому.